Військовослужбовці розкладають мобільну сонячну електростанцію.
Це взагалі майстерня з ремонту електричного обладнання та комп'ютерної діагностики військового зразка техніки.
Військовий Віктор Демидюк каже, ця майстерня автономна. У літній період для її заживлення використовують сонячні панелі.
В зимню пору сонця менше, користуємося, є в нас тут генератор. Але сонячні панелі – це пріоритет.
Пріоритетність панелей Віктор Демидюк пояснює тим, що генератор в зоні бойових дій занадто помітний. Він шумить та виділяє тепло, яке вловлюють дрони з тепловізорами.
І це, ну, не, недопустимо. А от сонячні панелі – це вихід, тому що став, сховався десь трішки за якимсь деревом, але так, щоб тінь не впала на сонячну панель, машини не видно.
Військовослужбовець говорить, потужність такої СЕС чотириста ват. Вона забезпечує безперебійну роботу майстерні вдень.
А вночі, коли сонця немає, ми працюємо від того акумулятора, який зарядили панелі, і його хватає, в принципі, на всю ніч.
Окрім цього, в них є причіпи з панелями, що в десять разів потужніший, ніж міні-СЕС, каже Віктор.
Причеп використовується, коли потрібно е, велика потужність прицепа три тисячі ватт, тобто три кіловати потужність.
За словами військовослужбовця Вадима Климчука, ці мобільні електростанції забезпечують оперативність при виконанні бойових завдань.
Ми забезпечуємо підрозділи зв'язком, прошиваємо радіостанції, тобто е, робимо всі можливі умови, щоб е, між підрозділами був е, безперебійний зв'язок. Це е, створює комфортніші умови для нашої роботи.
Він говорить, до появи сонячних панелей доводилося продумувати альтернативні варіанти заряджання радіостанцій.
Чи їхати їх заряджати по новій, чи більше брати з собою додаткових радіостанцій. Тобто зараз, в принципі, ці всі системи працюють, спеціально обладнані по зв'язку.
Такі міні-СЕС військовим надав благодійний фонд «Шабля». Його голова Олександр Петренко розповідає, це панелі американської корпорації SunPower. На його думку, це найкраща у світі технологія. Компанії-виробники дають на такі панелі гарантію понад тридцять років.
Це елементи йдуть преміум сегмента, вони такі використовуються на космічних апаратах. Тобто, ну, зрозуміло, що в космосі воно повинно просто працювати без <laughs> ремонтних якихось робіт. Власне, це е, говорить про їх якість.
За словами Олександра, мобільні СЕС коштують близько чотирьох тисяч доларів, а причіп – десять тисяч доларів.
Це коштувало що військовим частинам, що місту, що державі нуль гривень. Тобто це завдяки міжнародним партнерам, донорам і українським також е, е, компаніям.
Дарина Перепечон, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.